Любі наші, привіт! Як ваші справи? Добре? Ви нас чуєте?
Добре.
Бачите?
Так.
Клас! Ми дуже раді з вами починати наш сьогоднішній день. Сподіваюсь, він буде продуктивний для нас, для усіх. А ну давайте вмикайте камери, вмикайте камери, хочу бачити вас і ваші посмішки. Ну, як у кого справи? Розповідайте.
Добрий ранок.
Добрий ранок, Каріна. Як у кого справи? Бачу, вже показують лайк.
Супер.
Ну, всі прокинулись, всі виспались, всі готові до роботи.
Да.
Ні, когось бачу, що ні, хтось не прокинувся або не готовий до роботи.
Да.
Але нічого, я сподіваюся, наша ранкова руханка обов'язково вам підніме настрій. Ну що, мої любі, хто готовий? Чого такі всі сонні? Бачу лише половину. І половина із них сонна, а половина з них готова до роботи. Каріна, Софія, ви готові? Надюша?
Так.
Да, готові. Класно.
Да.
Ну що ж, яке заняття на сьогодні ви чекаєте найбільше?
Ту камеру.
Хто мені скаже?
Я щось придумала.
Хто слідкує за розвитком?
Всі заняття.
Ще раз, Каріна.
Всі заняття.
Ой, всі заняття чекаєте?
Всі заняття.
Софія, а ти?
Я тільки на руханку.
Тільки на руханку? Анічка, а чому тільки на руханку? Скажи, будь ласка.
А я хотів щось сказати.
Зараз, Марк, Анічка скаже, потім ти.
Прикольний мультик.
Мультик?
Мене розбудила.
Ну так це ж добре, це ж початок нового дня. Так, давайте, щоб Ані підняти настрій, всі один одному посміхнемося. Аня,
Я хотів щось сказати.
давайте, Аня, дивись, скільки в тебе посмішок тобі летить. Тож давай прокидайся, вставай на руханку.
Я хотів щось сказати.
Марку, я тебе слухаю.
Я хотів сказати, то, що ми колись були, як там, коли ще не починалася війна, то ми були як там свято на городі, там ми покаталися, ну, коли було літо, там ми сходили, поїли щось смачненьке, а потім сходили на виступ Артема Півоварова. Він вилазив на вишку прямо і співав.
Класно, класно. Марк, я сподіваюся, що це досить скоро вже повториться. Софія Беленді, бачу твою руку. Що ти хотіла сказати?
Я вчора підстриглась.
Вау, я навіть не помітила, класно. Я також хочу, але ще раз не наважуюсь поки що. Я думаю, що твій experience таки мене надихне, і я все ж таки щось зроблю зі своїм волоссям. Так, Маргарита, але бачу там не Маргариту. А де сестричка старша?
Хлопчик за ніком Маргарита, привіт.
Меня зовут, я сидел в пустынах.
А де сестричка ділася? Маргарита
Она у нас на уроке уехала.
на уроки уїхала, то вона влітку ще навчається?
Да.
Ну добре, ти нам замість неї складеш компанію, я думаю, що вона надвечір до нас приєднається. Так, Анічка, слухаю тебе.
А чему у вас звук Рокси написано?
Це Поклік, це назва нашого каналу.
Рокси.
Мене звати Дар'я. Але в нас ще є 4 адміністратори. Ну що, мої любі друзі, вимикаємо наші мікрофончики. До нас приєдналася пані Анастасія. Сподіваюся, у вас буде гарний настрій.
Всім доброго ранку, всім доброго ранку. Давайте швиденько починати нашу йогу. От, сідаємо рівненько, сідаємо рівненько. Сьогодні у нас дуже сонячний день, тому буде дуже-дуже і дуже і дуже гарна сонячна. Хтось мене зам'ютив. Окей. Починаємо з нашої голови. Поїхали, розминаємо голову. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, ліво, право, ліво, право, ліво. Тепер вниз, ага, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору. Поїхали. Кругові рухи головою. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Молодці. Підняли праву ручку нагору. Раз. Обійняли себе ручкою і кладемо нашу голову на праве плечко. Сидимо. Раз, два, три, чотири. Міняємо. Раз. Ліву ручку нагору підняли. Обійняли себе лівою ручкою, поклали голову на ліве плечко. Раз, два, три, чотири. Супер. Взяли ручки в замочок. Раз. Ручки в замочок взяли. Раз. Поклали на потилицю і опускаємо голову вниз. Сидимо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Закриваємо ротики і будемо тягнути наші підборіддя нагору. Поїхали.
Молодці. Раз. Сіли в султанчика. Сіли, сіли. Молодці. Поїхали. Робимо хвильку. Раз, два, три, чотири. Велику. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Велику хвильку. Раз, два. Молодці. Три, чотири. Супер. Праву ручку вперед. Праву ручку вперед. Раз. Лівою ручкою натягнули праву ручку в ліву сторону. Молодці. Тягнемо ручку. Раз, два, три, чотири. Молодці. Підняли праву ручку, зігнули її в лікті, взяли себе за лікоть і тягнемо в ліву сторону себе. Раз, два, три, чотири. Молодці. Ліву ручку вперед, ліву ручку вперед, правою натягнули ліву ручку в праву сторону. Молодці. Сидимо. Раз, тягнемо ручку. Два, три, чотири. Молодці. Підняли ліву ручку нагору, зігнули в лікті, взяли себе за лікоть і нахиляємось в праву сторону. Раз, тягнемо себе. Два, три, чотири. Супер. Ручки в замочок взяли. Взяли ручки в замочок. Прогинаємо спинку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще. Раз, два, три, чотири. Молодці. Тепер дивіться, нашу праву ручку ставимо за себе, ліву ручку перед собою і розвертаємося в праву сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Пані Анастасію, прошу, пані Анастасію, вибачте, будь ласка, чи не могли б, будь ласка, трошки на себе камеру повернути, тому що вас видно лише до поясу, а ніжок не.
Молодці. Міняємо. Ліву ручку. Так. А, звичайно. Отак от краще видно, бо я себе не бачу. Я дивлюсь на діток, я себе взагалі не бачу просто.
Так буде набагато краще, дякую.
О, супер, супер, окей. Поїхали. Дивіться. Тепер праву ручку вперед, ліву ручку позаду себе, розвертаємося в ліву сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Ніжки витягнули вперед. Раз. Витягнули ніжки вперед, натягнули носочки. Натягнули носочки. Молодці. Ручки підняли. Підняли ручки. Робимо раз, два, піднімаємо ручки. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отак максимально, як можете, нагнулися вниз, нахиляємось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Максимально нахилилися вниз і тримаємось. Раз. Ручки нагору піднімаємо. Два, три, чотири, п'ять. Супер, молодці. Встаємо. Встаємо. Раз. Встали раз. Ага, молодці. Встаємо. Молодці. Встали. Починаємо розминати праву ніжку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Взяли праву ніжку, підтягнули до себе. Підтягнули до себе, стоїмо. Раз, два, три, чотири. Ніжку в сторону. Ніжку в сторону і тримаємо її. Раз, молодці. Два, давайте тримаємо рівновагу. Три, чотири. Молодці. Взяли ніжку позаду себе. Взяли і тягнемо на себе ніжку. Раз, два, три, чотири. Молодці. Те саме робимо з лівою ніжкою. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ніжку на себе. Раз, взяли ліву. Підтягнули до себе. Тягнемо. Раз, молодці. Два, три, чотири, п'ять. Молодці. Ніжку в сторону взяли. Тримаємо себе, тримаємо рівновагу. Поїхали. Раз. Ще тримаємо. Два. Молодці. Три, чотири, п'ять. Молодці. Ніжку раз, позаду себе взяли. Молодці. І тягнемося. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Тепер раз, ручки за голову поставили. Поставили ручки за голову і будемо піднімати ніжку до ліктя. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. В іншу сторону тепер. Раз, два, молодці. Три, молодці. Чотири, п'ять, шість, молодці. Сім, 8, 9, 10. Супер. Потягнулися нагору. Максимально тягнемось нагору, стали на носочки. Раз, два, три, чотири. Молодці. Тепер будемо виходити з вами вперед. Планочку. Поїхали. Ніжки на ширині наших плечей. Виходимо вперед. Раз, два, три, чотири. Стоїмо в планочці, спинка рівна. Раз, два, три, чотири. Ідемо назад. Раз, два, три, чотири. Молодці. Робимо ще. Раз, два, три, чотири. Стоїмо. Раз, два, три, чотири. Ідемо назад. Раз, два, три, чотири. І останній раз робимо. Раз, два, три, чотири. Стоїмо і робимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Супер! І лягаємо на животик. Раз, два. Лягли на животик. Молодці. Тягнемося нагору. Зараз опущу трошки екран, щоб ви краще мене бачили. Тягнемося нагору. Раз, два. Тягнемось, молодці, тягнемося. І ще ручки до себе підсовуємо. Три, чотири. І встаємо на носочки. Раз. Встали, підняли себе. Підняли і тримаємо себе, прогинаємо спинку. Раз. Молодці. Два. Три. Чотири. Молодці. Лягаємо на животики. Лягли. Молодці. Та, Анюта, що ти хотіла сказати?
Сьогодні найкращий день. Навіть сонце мене <laughs> вийшло на сонце.
Та? Круто! Дуже рада, що в тебе сьогодні найкращий день. Бажаю, щоб в тебе всі дні були найкращими. Поїхали далі. Дивіться, раз лягли, ручки перед собою, ніжки в нас натягнуті, носочки натягнуті. Поїхали, будемо піднімати себе вгору і пливти. Раз, два, три, не спішимо. Чотири. І високо-високо піднімаємо себе нагору. 5, 6, молодці. 7, 8, молодці. 9. І затрималися 10. Затримались, тримаємось. Раз, два, молодці. Три, чотири, п'ять. Молодці. Лягли, відпочиваємо. Раз, два, три, чотири. Встаємо. Встаємо. Встали раз. Встали в котика. Встаємо в котика, стали в котика. Робимо доброго котика. Раз. Прогнули спинку, доброго котика робимо раз. І повертаємось вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Робимо такого незадоволеного котика, злого трошки. Раз. Прогнули спинку, підходимо до себе ближче. Раз, два. Прогинаємо спинку. Раз, два, три, чотири. Раз. Виходимо вперед і робимо дуже задоволеного котика, який раді нашій сонячній погоді. Повертаємось вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Молодці, сідаємо і тягнемо себе вперед. Раз, молодці, два, три, чотири. Супер, молодці. Дивіться, раз. Так, хвилинку. Встаємо. Наші ніжки на ширині наших плечей. Ми стоїмо на колінках. Дивіться, спинка рівненька, животик рівненький. Взяли ручки навхрест, поставили. І нахиляємося вниз рівною спинкою. Раз, два. Ще робимо раз, два. Раз, два. Молодці, ще пробуємо. Раз, два. Молодці, ще робимо. Раз, два. Молодці, ще. Раз, два. І останній раз, і затримаємося трошки. Раз, два, молодці, три, молодці, чотири, п'ять. Супер. Нахиляємося раз. Взяли себе ручками за п'яточки і прогинаємо спинку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Встаємо, сідаємо, молодці, молодці, сіли. Ніжки поставили перед собою. Поставили ніжки перед собою, будемо робити велосипед. Поїхали. Раз, раз. Ручки за голову поставили і робимо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз, два, три, чотири. Ще робимо раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Обійняли себе. Взяли за ніжки, обійняли себе. Тягнемо спинку. Раз, два, три, чотири. Раз. Ніжки натягнули, ніжки натягнули, спинка кругла. Натягнули ніжки. Взяли себе ручка за ручку і поїхали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще. Раз, два, три, чотири. Ще робимо. Раз, два, три, чотири. Ще робимо. Раз, два, три, чотири. І ще раз, два, три, чотири. Раз, витягнули ніжки нагору, ручки пряменькі. І тримаємо себе. Раз, два, молодці, три, чотири. Супер, молодці. Дивіться, тепер раз, праву ніжку вперед, праву ніжку вперед, раз. І присідаємо на неї. Раз, два, піднімаємо ручки нагору. Три, чотири. Молодці, тримаємо себе. Раз, два, три, чотири. Супер. Праву ніжку трошки в сторону. Раз, два. Відвертаємо. Робимо три, чотири. Та опускаємося ще нижче. 5, 6. Стоїмо. Ми як паучки зараз з вами. Стоїмо. Раз, два, молодці. Три, молодці, чотири, п'ять. Встаємо. Раз, два, три, чотири. Беремо себе за ніжку, яка позаду нас, і тягнемо її. Раз, два, молодці, тягнемо. Три, чотири. Максимально тягнули ніжку і витягнулись вперед. Спинка рівна. Раз, молодці. Два, три, чотири. Супер. Міняємо. Тепер ліва ніжка буде йти вперед. Раз. Ліва ніжка вперед. Присідаємо на ніжку. Хвилинку. Присідаємо на ніжку. Раз, два. Права рівна. Піднімаємо ручки нагору. Три, чотири. Ага, молодці. Тримаємо себе. Раз, два, три, чотири. Опускаємо ручки. Ліву ніжку трошки в сторону розвертаємо. Раз, два. Стаємо три, чотири. Опускаємося нижче. 5, 6 і стоїмо. Раз, молодці. Два, три, чотири, п'ять. Встаємо. Раз, два. Ага, три, чотири. Молодці. Беремо себе за ніжку, яка позаду нас, і тягнемо її. Раз, два, три, чотири. Максимально ніжку натягнули, присіли вниз, спинка рівна. Раз, два, три, чотири. Супер. Молодці, молодці. Тепер сідаємо в метелика нашого. Раз. Сіли в метелика. Раз.
Ручки поставили позаду себе. Ми ніжками крильцями машемо і спинку прогнули. Раз, два, три, чотири. Супер, молодці. Тепер кладемо ручки на наші лікті, на колінка. Раз, два, поклали. Беремо себе ручками за наші ніжки внизу. І ми нахиляємося вниз і ручками давимо на наші ніжки. І вони у нас все більше і більше торкаються підлоги. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Максимально затримались внизу. Намагаємось нашими ручками пустити ніжки. Раз, два, три, чотири. Молодці. Раз. Сіли в султанчика. Раз. Плечики. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. В сторону. Раз, два, три, чотири. Два рази в одну сторону. Раз, два. Вліво. Три, чотири. Молодці. Ручки нагору підняли, взяли в замочок себе і тягнемось. Раз, два, молодці, три, чотири. Опускаємо ручки і будемо з вами глибоко дихати. Поїхали. Вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. Вдихаємо носиком, поїхали. Видихаємо ротиком. Поїхали, вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. І ще останній раз вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. І похлопали собі, ви молодці. Похлопали собі, ви молодці. Дуже, дуже і дуже і дуже добре впорались. Мені дуже сподобалось наше тренування.
Пані Анастасія, у нас є три піднятих ручки.
Так, давайте.
Анічка, слухаємо тебе.
Да, навіть ви видумали, що котику нравиться наша погода. Та ще дивіться, як я навчила.
Молодець! Супер, в тебе дуже гарно вже виходить, Анічка.
<laughs> Так, дуже, дуже, дуже і дуже гарно, це правда.
Каріна.
Скажіть, будь ласка, оце коли метелика робимо, треба ручки, але в мене метелик уже ліг.
Так ти молодець, в тебе вже метелик все вже готовий. А вже він не всіх так, бачиш, навіть в мене не так, дивись. Я коли так роблю, в мене ніжки повністю не лягають. А в тебе вже вони лягли повністю на підлогу, ти вже молодець. Ти вже можеш нам йогу викладати. А я допомагаю тим, у кого так само ніжки ще не лягли на підлогу.
Каріна, наступний етап – це три
А якщо в тебе вже лягли, ти просто максимально витягуєш свою спинку і сидиш рівненько. От.
Так, хто ще хоче щось запитати?
Молодець. Марк, прошу.
Ні, не клади, не клади. Скільки можеш.
Я хотів сказати до побачення, у мене повітряна тривога.
Добре, будь обережним.
Добре, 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 до побачення, будь обережний, щоб все було добре.
Данилко, ми тебе слухаємо.
А ви знаєте, в мене хомячок є.
Круто, а в мене песик Роні, он дивись, прям зі мною йогу веде.
Супер.
<laughs> Він з нами постійно. От.
Так, Тимурчику, що ти хотів сказати?
Я хочу сказати, що в мене теж є собака.
Круто.
Ви не забувайте, в нас є челендж з домашніми улюбленцями.
Круто.
Так що тому ми чекаємо на ваші відео. Пані Анастасію, доєднуйтесь до нас. Так, і
Добре, а що треба зробити? Я доєднаюсь. А що треба зробити? Підкажіть.
відео з домашнім улюбленцем. Розказати про нього, що він любить.
Ага.
Ми обов'язково вам скинемо посилання на наш челендж.
Окей.
Так, і остання, остання, остання ручка.
Окей, дуже вам дякую.
Так, хлопчик за ніком Маргарита. Давай знайомитись, як тебе звати, по-перше.
Я сияв пустинак.
І ще раз, зайку, тебе дуже погано чутно.
Я сияв.
Ярослав, тебе звати Ярослав, так?
Ярослав.
Так.
Ой, привіт, Ярослав. Мене Настя звати. <laughs> Дуже приємно з тобою
Що хотів сказати?
Я хочу вам показать игрушку мою.
познайомитись. Давай, швиденько показуй.
Іграшку. Класно, воно таке.
<laughs> Та, дуже крута, дуже крута.
Так, і наступна ручка від Світлани. Світланочко, доброго ранку.
Доброго ранку. Я с моей собакой Бадиком сняла видео. И с Йодой кошечкой не сняла.
О,
И он
так ти знімай ще
Нічого.
скоро.
також з кішечкою і скидай відео.
Вам я скоро пришлю.
Добре, ми дуже на це чекаємо. Так, і наступна ручка від дівчинки. Давай знайомитись.
Я Маша.
Дуже приємно.
І в мене тільки є одне питання: а куди скидати відео? Просто в мене теж собака є.
Добре, ми інформацію обов'язково продублюємо, скидаєте на наш канал в коментарі, а ми обов'язково знайдемо його і задублюємо всі відео і зберемо всіх наших улюбленців до одного відео. Ну що ж, мої любі, я була рада з вами провести цей ранок.
Добре, дякую.
Пані Анастасію, дуже вам дякуємо за таку енергійну, але спокійну руханку. Я сподіваюся, всі зарядилися енергією до наступних занять.
<laughs>
Дуже на вас чекаємо. Я з вами не прощаюсь. Пані Анастасія, гарного вам дня.
Та, до побачення, дякую вам, гарного дня.
До побачення.
Бувай.
Всім бувайте.